Він любить подорожувати та мріє побувати у всіх куточках земної кулі. Мандрівник Орест Зуб, родом зі Львова, об'їздив уже понад півсотні країн. За останні декілька років хлопець встиг побувати у Південній та Північній Америці, Європі та Південно-Східній Азії. Разом із дружиною, буває, у мандрівках проводить майже півроку. А такі тривалі подорожі блогер називає польотами у вирій. Їх у нього вже було чотири. Із мандрівником познайомилися і наші журналісти.
Західної Африки, так, це є Канарські острови.
Вони прокладають заздалегідь свій маршрут і вирушають на пошуки пригод. Львів'янин Орест Зуб разом із своєю дружиною Мартою подорожують разом ось уже п'ять років.
Протягом останніх чотирьох років щозими кудись їздимо. Це насправді дуже круто.
Щозими пара обирає континент і вирушає в дорогу в середньому на п'ять місяців.
Так, це дуже круто, тому що серферами, чи ми когось приймаємо, чи ми зустрічаємося просто.
А такі мандрівки називають польотами у вирій.
Польотом у вирій ми називаємо зимову довготривалу мандрівку у екзотичні місця. Тобто щось ближче до екватора, в південній півкулі. Тобто мова йде про якусь кількамісячну мандрівку далеко. Як птахи вилітають у вирій, так в теплі краї, так і люди, буває, вилітають теж кудись.
Важко назвати місця, де пара ще не побувала: Південно-Східна Азія, Латинська Америка, Близький Схід, Індія та Європа. У своїх мандрівках вони намагаються пізнати якомога більше цікавих речей, а всі враження, поради та фото викладають у своїх блогах. Цієї зими Орест та Марта повернулися із Південної Америки – Бразилія, Парагвай, Аргентина, Чилі, Болівія. Це лише частина тих країн, які вдалося відвідати.
Знаєте, є люди, які там перечитують сотні інформ... матеріалів перед тим кудись поїхати, і тоді їхня подорож є чітко по плану, вони ходять, знаєте, чітко, мені треба побачити це, це і це, і відмічають галочками. А можна просто віддатися на е, поклик долі, подивитися, як воно вийде. І зазвичай виходить дуже класно, тому що ви однозначно зустрінете когось в хостелі, когось по дорозі, з кимось познайомитеся, вам щось люди підкажуть, тобто з цим взагалі е, жодних проблем немає.
Кожен регіон живе за своїми правилами, розповідають львівські мандрівники. Тому, опинившись в чужій державі, радять поспілкуватися із місцевими мешканцями, аби ті розповіли, що варто робити, а що ні. А то, буває, країни живуть за правилами, які для нас є дивакуватими.
Я завжди раджу зустрічатися з місцевим населенням, чи через couchsurfing, чи через якісь language exchange clubs, і запитувати їх про місцевість, яку ви приїхали, щоб вони дали вам просто якісь поради. Головне не боятись купляти квитки, і тоді вже прямо подорож.
Орест полюбив подорожі ще до знайомства із дружиною. У шкільних роках його приваблювали мандрівки за кордон. Нині у його арсеналі шістдесят вісім відвіданих країн. За цей час у хлопців уже ледь не у всіх куточках світу з'явилися знайомі та друзі. Вони постійно спілкуються і при нагоді зустрічаються. А ще каже, де б не був, завжди вдається відшукати й українців.
Знаєте, коло контактів, що ми зустрічаємося з людьми в різних точках світу в різний час. Ми весь час на WhatsApp сидимо, один з одним переписуємося,
Мандрівники мріють підкорити всі країни світу. Уже через місяць пара планує поїхати до Японії. А на початку осені Орест хоче здійснити подорож до Центральної Америки, але вже без дружини.
бо там є такі держави, куди Марта їхати не хоче. Типу Гондурас, Гватемала, Ель-Сальвадор вважаються ніби небезпечні країни. Я поїду сам.
Чи не страшно?
Ні, не, нормально.
А поки чоловік буде подорожувати латиноамериканськими містами, Марта теж не буде пасти задніх.
Я дуже люблю Азію, і я планую їхати без Ореста в Азію зі своїми друзями, подругами.
Та у яких би куточках світу ці молоді люди не побували, вони всіх запрошують в Україну і розповідають, який чудовий у нас Львів.